Вітаємо вас, друзі! На крутому каналі Веселі Ігри. З вами Жовта Кулька, супергерой цього разу, друзі. Отож прямуємо до наступного боса. Вирушаємо в подорож по країні кульок і зелених монстрів. Ха-ха-ха! Отож, друзі, сорок третій рівень і перед нами кулька. Зелена кулька рогата. Звідки ти взялась така? Хто ж тебе... Хтось пожнус... Хтось познущався над тобою? Ну нічого, я йду до нього, щоб його ліквідувати. Захистиш? Ну, все тоді. Начувайся. А! А ні. О! Виявляється, друзі, вона непереможна. Ми не візьмемо її просто так. Ми її просто так не візьмемо. Щось треба робити інакше. Скоро, скоро, скоро! А! А! Капець, друзі. І нам, і кульці. Ага, ви зрозуміли, як її ліквідувати? Тобто, якщо вона попадає на списи, її теж гаплик. Стрибок. Заманюємо її, заманюємо, заманюємо і... Ха-ха-ха! І ми позбулися тебе ж. Рогата зелена кулька. Так, важіль, друзі, включаємо. Раз. А, стоп, ні-ні, де без мене їдеш? Стоп. Стоп, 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 друзі. А тут що таке ото? Ага, о, тепер ми собі включили наш ліфт на самому... Ой! Спокійно, друзі, ми попри зелених рогатих орків їдемо спокійно, друзі. Капець. Пальма. Пальма на пальмі кокоси. Друзі, любите кокоси? Ой! Ні-ні, спокійно. Куди ми йдемо? Ворота! Астрал нас там чекає. Павук кулька. Йдемо за кулькою і павуком. Ой-ой-ой, спокійно. Він в норі. Заліз в нору. Нам треба теж в нору, але перед тим, щоб зайти в нору, ми його маємо О! Ліквідувати. Правильно, друзі. Так. І кулька. Оп! Астрал! Ні, стоп, стоп, стоп. О! Не може нас викинути. І ще раз. Угу! Є супер!